Вітаю, друзі! Найцікавіше, що я сьогодні прочитав, це допис однієї дівчини, яка пише, що сьогодні, десятого жовтня, в Україні так само, як двадцять четвертого лютого, тільки зовсім не страшно. От що написала ця людина і, по суті, дезавуювала значною мірою всі оці розклади і російські розрахунки, які вони ставили на цей ракетний удар. Які ми маємо висновки? Висновки і позитивні, і негативні від цього ракетного удару. Ну, негативний, звичайно, це втрата людських життів. Десятки людей поранені і загиблі разом. Це, звичайно, трагедія. Ну, на жаль, яка у нас під час війни відбуваються такі трагедії. На жаль, як то кажуть, війна людей не родить. Але є і е, від всієї цієї ситуації зовсім інші, іншого характеру висновки. Таким чином, що ми побачили на прикладі цього ракетного удару? Перше, Росія заткнулася фактично з темою ядерної зброї. Тобто, точніше, американці її заткнули. Ну, Захід, але насамперед американці. Вони пояснили, що цю тему, яку Росія активно піднімала протягом двох тижнів, плювалася у всіх боки своїми розмовами про ядерну зброю, треба сховати. І росіяни сховали. Тому що американці чітко їм пояснили, що спочатку вони знищать російську армію в Україні, Чорноморський флот в Україні, а якщо Росія буде щось там дригатись, то може прилетіти і в бункер безпосередньо. Після цього тема ядерної зброї зійшла застосування. Зійшла з публічної дискусії, звичайно, тому що на практиці вона, на жаль, існує. Але якщо вона зійшла навіть з публічної дискусії, це вже щось. Другий висновок – це той, що Росія не воює з українською армією. Тобто всі сто відсотків ударів – це по цивільних, по цивільній інфраструктурі, по центрах міст, демонстративно, а зовсім не по військових. Це дуже і дуже такий радісний для нас і для нашої армії знак, який свідчить про те, що воювати з армією Росія не може з українською армією і вважає це безнадійною справою. Тобто вони ні по яких штабах і так далі нікуди не стріляли, тому що розуміють, що українські солдати, офіцери, генерали не побояться цих речей, вони готові до цих речей, і всі ці ракети просто були б викинуті на смарку.
І тут ми дивимось дуже цікаву річ, що оці всі ракети ціною, я не знаю, скільки там мільярдів російські, вони за ефективністю, суто воєнною ефективністю, дорівнюють приблизно, приблизно парі джавелінів. Тому що я сьогодні побачив відео, де наші солдати вцілили в російський Б Т Р, на якому на броні сиділо півтора десятка солдатів російських, там різні боки у них, ноги, руки і так далі. Тобто один удар джавеліном десь приблизно такий по кількості загиблих і військових загиблих, а не цивільних, як в українському випадку. Десь приблизно як оці всі сто ракет і е, дронів шахідів і так далі. Тобто пару джавелінів вони е, за ефективністю виявляються за суто такою воєнною ефективністю. Я вже не кажу, чи це можливо міряти втрати цивільних і втрати військових, це зовсім інша справа. Звичайно, не можна. Але пара джавелінів виявилась, ну, за великим рахунком, ефективніша за ці всі російські удари. Тобто Росія розраховує на що? На те, що українці замерзнуть, на те, що українці почнуть скаржитись, на те, що з України вийде кілька сот тисяч людей, там чи може пару мільйонів до Європи, і підірвуть нашу підтримку з боку Європейського Союзу. Тобто на якусь воєнну ефективність московити вже не розраховують. І це другий позитивний висновок. Але є й цікавий ще один висновок, який свідчить про те, що Росія просто в істериці, що її керівництво реально без, ну, клепка, втрачення клепки. Знаєте, є така приказка російська: все, що делает дурак, все, все он делает не так. І от які будуть результати практичні оцих ударів по Україні? Ну, практичні. Буде прискорено поставки Україні з П П О, засобів протиповітряної оборони. Можливо, до цього долучаться до великих серйозних систем, в тому числі і Сполучені Штати. Можливо, до цього долучиться в тому числі і Франція. Можливо, інтенсифікують поставки німці, тому що вони говорять, що вони вже а, а, систему Айріс-Т поставили буквально от зараз Україні для протиповітряного захисту. Тобто це такий результат буде в російських всіх цих істерик. Крім того, ми побачили, що НАТО зараз буде ухвалено кілька рішень цікавих дванадцятого жовтня, зокрема, це означає, післязавтра буде засідання чергового Рамштайну.
І там будуть всі ці виділення озброєнь для України. Тобто Росія за великим рахунком прискорює озброєння України своїми атаками на цивільних. А чому Росія все це робить? Ну, істерика, бажання помститися і бажання, що важливо, догодити своєму власному населенню. Тому що росіяни дуже люблять, коли когось вбивають, когось не них, не їх, когось інших. І е, оцей запит російського кровожерливого населення, яке зовсім нещодавно, як ви знаєте, з первісної доби, а воно, е, керівництво має якимось чином цьому відповідати. Якщо Путіну дали ляпаса, він повинен битися в істериці, тому що його а в іншому випадку будуть казати, що цар не настоящий, що він просто акела, просто якийсь уже взагалі не акела і так далі. Тобто, догоджаючи своєму натовпу, Путін робить серйозні помилки і серйозно допомагає озброєнню України. От така історія. Тобто для нього імідж серед світу, зрозуміло, ніщо, це взагалі ніщо, йому на нього плювати, гірше іміджу у нього, який отруював своїх опозиціонерів, вже не буде. І тому йому на все це, грубо кажучи, плювати. Але йому не плювати, коли в оточенні, в оточенні почнуть оці націонал-шовіністи і російське населення, в тому числі, створювати такий ґрунт, який почне говорити, що цар, так би мовити, терпіла і лох. І він зараз намагається показати, що він не терпіла і не лох, і кидає ракети у всі боки українські цивільні цілі. Тобто ми можемо говорити, що замовлення на атаку українських цивільних цілей є прям, прямий наслідок цього існування такого замовлення на вбивство людей в російському суспільстві. Це треба абсолютно чітко і зрозуміло усвідомлювати. А, таким чином, до чого це все призведе? Я ж, я очікую серйозного посилення українського озброєння з боку Заходу. А чи буде наслідком, одним з наслідків втягування Білорусі в цю війну? Станом на зараз поки що цього не видно. Тобто Лукашенко заявляє про створення угруповання з росіянами, що він пустить росіян на свою територію і так далі, і так далі. Але нічого тут нового на загал немає. Росіяни там і перебували тисячами а, уже достатньо давно. І е, Україна вже, на щастя, значно більш, я сподіваюся, готова е, до такої ситуації. Тобто, е, чи вдасться втягнути в Лукашенка е, в війну е, проти України, ми зараз достеменно не знаємо. Це, те, за великим рахунком, це не має великого значення. Ну, воно має значення, Тому що це неприємна історія із цим апендіксом білоруським. Але в той же час зараз білоруська техніка виводиться з території Білорусі, перекидається на Донбас, тобто росіяни піднімають техніку з Білорусі, тому що там її менше вкрали, ніж техніку аналогічну в Росії. Якщо її перекидають на Донбас з Білорусі, то навряд чи для того, щоб перекидати її назад. Тобто, що треба чекати? Треба чекати з боку Білорусі, очевидно, запуску ракет, запуску цих дронів, удари на далекій відстані. Але атака безпосередньо сухопутними силами — це буде дуже для них чревато. Тому от така от історія. А, крім озброєння України, ну, я думаю, що нового імпульсу озброєння України, що це буде, чим ця вся історія буде і як вона буде продовжуватися? Я впевнений, що українські Збройні сили будуть демонструвати ефективність, зростання цієї ефективності. І е, уже немає відмовки у західних країн, що українці, мовляв, якось не так або дуже повільно там засвоюють західні зразки озброєнь. Тобто це питання вже фактично знято. Це означає, що прискорення новими засобами озброєння України, в тому числі безпілотниками, в тому числі, можливо, авіацією, воно буде відбуватися значно швидше, <clears throat> уже зрушившись із, з місця. А, тому це питання буде знято. Я думаю, що за великим рахунком, звичайно, що Україна обов'язково переможе у цій війні. І як буде ця перемога виглядати? Ну, я думаю, що першим кроком, першими кроками це буде визволення кількох знакових ключових міст українських від російської окупації. І після цього російський режим знов буде хитатися, знов буде плюватися, знов буде кидатися ракетами, тими, якими залишилися і залишаться. Ну, але це йому не допоможе. А, тому е, дуже важлива річ, що Росія фактично підрубує під себе будь-які основи майбутньої легітимності. Тобто, грубо кажучи, нет Путіна, нет Росії. І коли не стане Путіна, коли цей режим розвалиться і так далі, підстав існування для Росії в світовій громадській думці не буде. Тобто там на її місці будуть виникати якісь інші держави, можливо, п'ятнадцять якихось Росія, можливо, сім, а можливо, зовсім не Росія, там Татарстанів, наприклад. Ну, коротше, Тому тримаємо стрій, орієнтуємося на наші Збройні Сили, підтримуємо наші Збройні Сили і а, підтримуємо в тому числі тих, хто зазнав поранень наших солдатів, тому що один чоловік, чоловік однієї моєї знайомої журналістки з Запоріжжя був поранений, його зараз лікують, лікують, значить, ну, безкоштовно, зрозуміло, але для реабілітації йому потрібні гроші. Тому якщо ви, там я рахуночок цей залишу позаду, внизу під відео, якщо ви допоможете, це буде дуже добре, добре насамперед вам, вашій безсмертній душі. От. Ну, але також і справі, тому що зараз кожен крок солідарності, він дуже багато значить. Ми перемагаємо, як казав Іван Сірко, гострою шаблею і великою любов'ю. Це дуже і дуже важливо. Всю цю нечисть буде зметено з Божою поміччю. Нечисть, яка атакує Україну. З Богом, друзі, до перемоги!